Наступна головоломка. У нас є така рівність 13 додати 76 дорівнює 86. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 13 додати 75 буде 88. 88 дорівнює 88. Наша рівність рівна. Задачку виконану, головоломка вирішена.